А,
Всім привіт! Проїжджав мимо Кривого Рогу, не міг не заїхати в улюблений магазин «Рибачок». Так, також бачив, кльові справи під'їжджали. Передаємо їй привіт. Обожнюю цей магазинчик, один із декількох улюблених в Кривому Розі на терміналі зна- знаходиться. Дуже нам допомагали в рибалки, підказували, де яка риба ловиться, на яких ставках, на які приманки, та й по цінах тут все досить добре. Навіть що я бачив, деякі воблери зараз стоять дешевше, ніж вони коштували два роки тому. Це можна показувати? Що це в тебе так? Тіні Мегалон за двісті гривень. Хоч він і беркінговський, але він, по-моєму, стоїть двісті з чимось в двадцять третьому году.
Ото.
Класні воблери, все робоче, але кривий. Блін, та в тебе реально воблери дешевше, чим я їх по двісті двадцять брав у двадцять третьому году. Оце точно буде ловить на карачунах.
Я думав, це дорого, це ж Біркін.
Ну, Беркінг по двісті двадцять гривень я купляв у двадцять третьому году, бо тільки кавуни работ, тільки Беркінг работав і тільки кавуни.
Ну тоді скажемо, що акція.
А акція, да.
Акція двісті гривень. <laughs>
За два роки ціни мали конкретно вирости. Але в Херсоні, ви бачили, працюють воблери маленькі. сім сантиметрів у нас ловило на ура.
Це новинка от Strike Pro Шадік класний такий.
А це що?
Да, шумний.
От Strike Pro?
Угу.
М. Та якщо б він ще ловив, воно бува так, таке щось хороше купиш, красиве, шумяще, а воно не работа.
Та лови, лови. Ні, хороший, хороший. На Кудашовці працює.
Да. Ладно, не буду розводити болтологію. Заходьте в магазин «Рибачок» на терміналі, а я погнав далі на Миколаїв.